Від природи сила у кожного з нас є, в когось щось немає, а у іншого є. І цікавить дуже тільки саме те, що у когось щось краще десь там є. Ця цікавість щиро хвилює завжди. Буває так, що це призводить до біди, та нічого страшного, це усе мине. Головне, щоб надія, любов і віра не залишили тебе. А ти, миленька, гуляй, гуляй, та на думці собі знай, знай, не мине тебе твоє, ай-яй-яй, не мине тебе твоє, ай-яй-яй. День за днем минає, і життя летить, сонечко вдень світить, річечка біжить, підростають діти, природа така, робота, дім, машина, мрія нелегка. А ти, миленька, гуляй, гуляй, не мине тебе твоє, ай-яй-яй, а ти, миленька, гуляй, та на думці собі знай, ай, не мине тебе твоє, ай-яй-яй, не мине тебе твоє, ай-яй-яй-яй-яй-яй.